І так, всім привіт! Зараз у нас в гостях дует MIF, і зараз ми відкриємо про них всю правду. Чи бувало таке, що вас виганяли з уроків?
Ніколи.
Так, частенько.
Чи хотіли вигнати зі школи в цілому?
Ні.
Е, так.
Який хотіли урок відвідувати найбільше?
Е, о Боже.
Історія України і фізкультура.
Фізкультура, да.
Який терпіти не могли?
Алгебра, геометрія.
Фізика.
Чи билися в школі?
Ні.
Так.
А, так.
Між собою?
Ні.
Два викладачі. Е, Чому вирішили працювати в школі?
За премію. В школі, де ми зараз викладаємо, я навчався, тому це як був поклик душі. Повернутися в місце, де в мене вклали все те, що я маю зараз.
Як думаєте, що діти кажуть про вас за спиною як про викладачів?
О, я впевнений, що тільки хороше.
Тільки хороше, і я впевнений, що вони нас поважають. Діти, ми вас любимо також і знаєте, що разом ми досягнемо всього, чого ми бажаємо і чого ви бажаєте. Ми будемо поруч завжди.
Е, особлива стратегія викладання, щоб знайти підхід до дітей.
А, особливої стратегії немає, це любов до дітей.
В першу чергу бути їх другом.
Тому в нас сьогодні в гостях були не тільки артисти і співаки, і дует MIF, а ще й викладачі в школі. Е, в навчальному закладі.
Номер 23 Биківня. Ми запрошуємо всіх. Будемо вас готувати до вступу в найкращі творчі вузи України.